Друзі, всім привіт! Дуже давно я не записувала ніякі відео на YouTube, але вчора отримала потік інформації, і як би моя особистість не говорила про те, що це вже всі знають, що це вже відома інформація для всіх, але я довіряю своєму духу і хочу записати зараз це відео і поділитися тією інформацією, яка вчора до мене прийшла. Все дуже базово, я хочу вам розповісти про те, взагалі, з чого ми складаємося, що ми більше, ніж просто наше людське тіло, і взагалі, для чого ми з вами тут живемо, і чому деякі люди помирають раніше, деякі люди живуть довге життя, деякі люди живуть по-іншому, комусь щастить більше, комусь щастить менше і так далі. Зараз ми з вами розберемо всі ці питання. Почнемо з того, що ми з вами складаємось, так сказати, з декількох, з декількох оболочок. Так, у нас є наше фізичне тіло, яке ми всі з вами бачимо. У нас з вами є ментальне тіло, це наша особистість, наші емоції, наші так само установки, якісь упередження. Також є наше тонке тіло, це наша душа. Так ось, і душа приходить у тіло людини, фізичне тіло, да, в певний аватар, для того, щоб виконати якусь певну свою місію. Знаєте, мені вчора навіть прийшла така аналогія, ну, в якійсь степені навіть душа, так сказати, використовує певну оболочку для того, щоб отримати те, що їй потрібно. Так, так як душа, да, не може в земному матеріальному плані проявлятися і робити щось сама, через аватар, через тіло вона виконує свою місію. І, звісно, душу направляє вище я, дух, Всесвіт, Бог, кому як зручно говорити. І ось виходить така ланка, що з вищого світу, да, спускається душа, проявляється в оболоці, в тілі, в певному аватарі, нею керує вищий, вища свідомість, і ця душа через тіло виконує якусь певну місію, познає якийсь певний досвід, отримує і відносить його туди назад. І таким чином ми з вами проживаємо своє життя через особистість, отримує якийсь досвід. Тобто душа через тіло, через нашу особистість виконує свою місію. Особистість, звісно, в цьому їй допомагає.
Ось, і у кожного ця певна задача, певний досвід, який треба отримати, у кожного він свій. І дивіться, все начебто дуже просто. Ну, прийшла душа, ну, втілилась, ну, отримали досвід, та й, та й добре. Але чому ж скільки складностей у нашій особистості, в нашому житті? Чому ж комусь вдається краще, комусь вдається гірше, хтось живе краще, хтось живе гірше? Тому що коли душа входить, да, в матеріальне тіло, вона вкривається оболочкою певних упереджень, певних установок, блоків, які, яке отримала особистість в ранньому дитинстві від батьків, від соціуму, а також генетично по своєму роду.
І якби, можливо, душа не стикалася з цим всім набором, то виконувати місію, да, з якою вона прийшла, було б легко. Прийшов, все зрозуміло, особистість як йде на контакт, все склалося і пішли. Але так як е, інколи, як я вже сказала, накладаються певні установки, упередження, блоки і так далі, тобто є певна місія, але із-за цього всього грузу цю місію дуже важко виконати. Е, ну, наприклад, е, дивіться, приходить
в цей світ душа, да, вона прийшла з місією вже допомагати іншим людям, проводити там світло, потік, енергію через себе. Але в особистості сидять, сидять багато блоків на проявленість, на страх, що я буду якось не такою, страх осуду, страх залишитись однією, ну і там купа, купа всього. І начебто все просто, да, в душі є місія, ну бери особистість, ти роби це все, ну і все, і всім буде добре, правильно, виконуй свою місію. Але ні, накладається це все і е, ну, особистість, да, не проявляє цю місію, тому що їй страшно, тому що ну, там, купа всього, чого їй, ну, вона не може цього зробити, навіть якщо вона відчуває свою душу і розуміє, що їй треба це робити, але не робить цього. Але ви ж розумієте, що ну, не вийде просто так жити, да? Хоча дуже багато людей живе просто із особистості, дуже на базових потребах. Там робота, дім, поїсти, поспати, там, погуляти і все. Навіть не задумуються про те, для чого вони тут живуть. Але на все є свій час. Кожна людина, і зараз ви бачите, які процеси відбуваються, кожна людина прокинеться і зрозуміє, що ну, не просто на, прийшла вона виконувати якісь свої базові потреби.
Е, і вже зараз, навіть якщо людина живе в своїх якихось базових потребах, да, чому виникають якісь проблеми? Не тому, що, що там Бог чи Всесвіт нас не любить, а тому, що таким чином
Наша душа намагається до нас достукатися, намагається розбудити нас і сказати, та ну задайте вже собі питання, ну що ж я роблю не так, що в моєму житті там певна ланка подій відбувається. Тобто, якщо ви живете і душа розуміє, що ви не виконуєте свою місію, з якою, да, ви сюди прийшли, ця особистість не допомагає виконувати цю місію, вона або ставить низку якихось подій, да, які все ж таки допомагають вам стати на свій шлях, або ж дуже часто виникають якісь смертельні хвороби, які також допомагають задуматися і переосмислити своє життя і, можливо, стати на той шлях і, ну, там, виздоровіти, да, і далі продовжувати, але вже зовсім по-іншому. Дуже багато таких історій, коли люди після смертельних хвороб повністю змінювали своє життя, повністю змінювали своє мислення, ну, ставали здоровими, але вже повністю жили інше життя, ніж жили до цієї хвороби. Або ж якщо людина ну, зовсім вже не чує ні через хвороби, ні через якісь події, цю людину просто прибирають, вона помирає, да, для того, щоб душа втілилася в іншій особистості, яка зможе виконати цю місію душі. Як би це грубо не звучало, але воно так і є. Але я вам скажу, що вищі сили люблять кожного. І вже в дуже таких, коли вже прям повністю людина не чує дуже довгий період, тоді вже можуть її прибирати з цього аватару, знову ж таки для неї, тому що місія повинна, тому що місія душі повинна бути виконана, просто вона буде виконана в іншій особистості. Ось,
Е-
ще, що я хотіла додати зараз, прийшла мені думка. Про те, що чому здається, що деяким людям легше щось дається, а деяким людям важче. Дивіться, помимо того, що коли душа втілюється в аватар, фізичне тіло, і вона обростає, як я вже сказала, певними там блоками, установками, упередженнями особистості, деякі генетично були по роду передані. Також вона з собою ще приносить душа з минулих перевтілень, приносить якийсь свій багаж.
Тобто, як звісно, ну, по--іншому це називається карма, да? Якщо ми щось робили добре в минулих життях, ну, там, проявляли себе в плюсі, то, звісно, сюди багаж ми принесемо доброго, що буде нам допомагати, там, швидше розвиватися, швидше ставати на свій шлях, швидше отримувати якісь блага і так далі. Якщо ж ми е, принесли мішочок не дуже доброго, да, кармічного тут отриманого, то, звісно, це ще, помимо того, що у нас є мішочок особистості, да, всяких, всякого такого, ми ще приносимо від душі з минулих життів, воно накладається один на одного, і оце все нам треба із вами прибирати з свого життя.
Для цього існують психологи, квантові психологи, духовні провідники, які працюють на різних планах або ж на усіх планах і допомагають все це знімати, як кармічно розплутувати, так і на рівні особистості допомагають прибирати якісь установки, блоки, для того, щоб ми, наша особистість, наш аватар, нарешті почули чистий голос душі, знайшли цей конект і змогли разом дружно в тандемчику виконувати цю місію, класно жити, класно реалізовуватися. Ну, тобто все складеться класно, і потім життя буде зовсім по-іншому складатися. Да? Звісно, будуть якісь ще моменти і проблеми, які будуть нам допомагати виходити на новий рівень, але дуже часто, коли ми вже дійсно в цьому конекті, ось зливаємось на всі тисячі відсотків, то все вже потім йде дуже-дуже
Дуже гладенько і класно.
Ну, це я вам так дуже розповіла, знаєте, по-дитячому, в такій дуже легкій формі, щоб було зрозуміло кожному. Вчора я ще, коли мені прийшов цей потік і я це записувала, я задала таке питання. Але ж є люди, наприклад, да, які начебто нічого такого фантастичного не роблять. Просто живуть своє звичайне життя, да, як я вже сказала, виконують якісь свої базові потреби, доживають там до дев'яноста, вісімдесяти, сімдесяти, ста років і так далі. Ну, ось вони просто проживають своє звичайнісіньке життя. Чому ж тоді, ну, якби, їх не прибирають, да? Чому вони проживають?
Е, хоча б, я ж знову кажу, з виду здається, що ну, вони начебто нічого такого визначного і не роблять, да? Начебто, ну,
Місія душі. Нам же завжди здається, що це щось таке прямо, я не знаю, ми повинні тут змінити землю чи змінити світ повністю. Е, ось, і мені прийшло декілька таких відповідей. Це те, що, по-перше, у людини може бути зовсім незначна місія. Знову ж таки, пам'ятаємо, все залежить від минулих перевтілень. Якщо в минулих перевтіленнях людина робила певні дії і отримувала певний досвід, то на це життя, що вона зараз проживає, в неї буде, може бути дуже малесенька місія. Наприклад, просто жити життя звичайне, бути доброю, відкритою, там, таким чином дарувати тепло оточуючим. Просто без якихось там роботи з людьми і всього іншого. Ось просто бути, жити, світити, так сказати. В неї може бути місія просто створити гарну родину, або просто привести душу, тобто народити дитину в це перевтілення. Тобто місія може бути не якоюсь, да, як зараз дуже модно, всі шукають своє призначення. В чому ж моє призначення? І люди дуже часто призначення пов'язують саме з професіональною діяльністю. Але взагалі це не завжди має щось спільне. Так, звісно, є якась, яке призначення, тобто працювати, да, зв'язано з якоюсь сферою діяльності, але буває просто так, що вам, наприклад, ну не знаю, просто треба жити, жити по совісті, наприклад.
Або ж людина вже виконала якусь свою місію, да, в неї була певна місія, і вона просто залишилась в особистості до старості проживати своє життя спокійне, розмірене, ну, так, так як вона це відчуває. Також може бути таке, що третя причина людини може бути місія закладена саме на, так сказати, закатний період, тобто на її старіння. Можливо, цю місію, яка закладена в її душі, вона зможе виконати саме уже в такому зрілому, дорослому віці. Це також має е, місце бути. Ну, тобто, здається, да, це те, що мені вчора прийшло, такі три причини. Тобто, або ж, або ж людина вже виконала і просто живе, або в неї якась незначна місія, або вона її виконає, так сказати, на завершенні свого життя. Ось таке коротеньке відео у нас вийшло. Дуже вірю в те, що ця інформація зрезонує вам, ви подивитесь під іншим кутом, отримаєте ті коди, які я намагалася закласти в цьому відео. І нехай ваше життя змінюється на краще, усвідомлюйте, що ви більше, ніж просто ваше фізичне тіло. Сила в вас, місія в вас закладена дуже велика, дуже потужна. Реалізуйте її, чуйте себе, налаштовуйте цей контакт своєю душею, і буде вам щастя.